Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим кожний стрибок за одну секунду. І зараз у нас 4000 стрибків, вони фармляться дуже швидко, тому що ми вже разок грали в цю гру і пройшли, в принципі, то далеченько. Але я думаю, сьогодні ми зможемо її допройти аж до кінця. І все, що потрібно, так, ти готовий приєднатися до гонки? Да, я доволі жорсткий тип, я можу високо пригати, подиви. Ха-ха-ха. Я супер високо пригаю, але тут є типи, в якого 1,1 мільйон. Прикинь, кстати, зараз буде гонка. Гонка пішла! Погнали! А чого я не можу пригати? А, все, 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 одна секунда. Все, я погнав. Диви, як чуваки полетіли просто жорстко. Обалдеть! Хтось ось топ-1. Поняв? Топ-2 вже є. Які супер високо допригали. Ну, у мене тільки було 6 тисяч чи скільки там 5. Щас я допригну, да? Да, я допригнув. Я не зайняв топ-3, я топ-4. Блін, все, я поняв тепер, скільки мені треба, щоб іти на гонку. Але це все зрозуміло. В общем-то, у мене є rebirth, і я можу його нажати. Бемц. Так, почекай, skip. Ні, мені треба. Да. Да, я готовий зробити rebirth. Тепер я фармлю набагато швидше джампи. Ну, не набагато, ну трошечки швидше. У мене є, по ідеї, наступний портал. Куди я можу сходити? Почекай, де воно? Ось о. На місяць. Потім ми йдемо в лаву. У мене все це відкрито. Потім в ice я не можу піти, мені треба 50 вінів, щоб туди піти. Оцю штуку я вже відкривав. Да, що в мене по петам? Давай подивимося. Пети, пети, пети. Ось до. У мене є пети по плюс 500, 700, 180. Коротше, я і далі проходив. Все, я вже можу далі пройти, бо в мене з'явились віни якогось чорта. Я не знаю, звідки вони з'явились вообще. Але далі Flower 100 вінів надо. А тут у мене є якраз отакий пет. Значить, що мені надо? Мені, виходить, надо 100 вінів, щоб піти во Flower. В принципі, це максимально легко робиться. Просто брати отакий, випригувати і все. І я на халяву бистро зараз залітаю. Я можу зробити ще один rebirth, але він мені, ну, не сказав би, що сильно надо. Я можу і без ребітха рознести всіх абсолютно. Так, тут ми stop jump. Ми зараз супер бистро будемо вилазити наверх. Тут, звісно, далі там вообще жесть, як я бачу, да? Во флаверах там і так далі, і так далі. Але ж я вже буду набагато швидше фармити ці всі стрибки, тому я думаю, що все буде бистренько. Без ребітхів ми, я думаю, зможемо спокійно обійтися, бо я диви, як жорстко випригую, мені в цілому і тут нормально. Але наступна штука, вона прям вища, вища, диви. Обалдеть. Ладно, 20 вінів ми своїх чесно зароблених забираємо, 22 даже через те, що в нас rebirth. І що по петам? Чи куплять мені за 25 чи ні? У мене є Legendary Dino. 20%. Я б не сказав, що воно мені все сильно надо. 100 вінів мені надо для того, щоб перемогти. Але мені дає по 20, значить, я, получається, не нафармлю за один раз. Мені надо два рази, як мінімум. Значить, ми зараз попробуємо. Значить, ми зараз попробуємо вилізти на самий верх супер швидко. Так ось, бемц. Все, перепригуємо просто максимально жорстко. Через те, що в нас динозаври максимально потужні. Але тут все чуть-чуть не допригнули, да? Ну нічого страшного. Нічого страшного. Головне те, що нам треба нормально так швидко назбирати віни і спокійно з кайфом собі проходити далі. Прикинь, у мене джампів 8 тисяч, а тут чувака 1,4 ляма, 1,1 ляма, я не знаю. Він супер далеко якось допригав. Чи він пройшов уже гру, чи ні? Я тупо не розумію. Але 22 віна ми своїх забираємо, просто шуруємо далі. Ми можемо навіть не чекати нічого, нікого. Блін, чуть-чуть рано Нажав кнопку. Диви, ми поки випригуємо, у нас стільки фармиться просто цих стрибків, що це капець просто максимальний. Диви. І я з легкістю супер бистро запригую, залазю, без усіляких проблем. Отут, кстати, не допригнув чуть-чуть. Ну нічого страшного, це не є проблемою. Зато, блін, 99 у мене вінів, мені одного тупо не хватило, прикинь. Одного тупо віна чуть-чуть не вистачило. Ну, що ж поробиш? Я оце ще думаю по поводу ребітха, поняв? Більше вінів, більше стрибок, от іменно за вінів, поняв? Плюс 20 вінів забираємо, переходимо далі во Flower. Тут у нас 40 вінів коштує пет, давай відразу їх купимо. Чи може ми тут запригнемо просто по 40 вінів? А може ми тупо щитерим, поняв? Скільки тут є телепорт, скільки тут є. А, тут багато світів, їх добавили, походу, ще. Давай попробуємо, знаєш, як зробити? Просто тако запригнути. Ми не будемо, коротше, робити ребітхи. Ми не будемо купувати пета. Ми просто будемо далі на цих петах пробувати йти. Пробувати чисто з цими петами шурувати. Там, де вже з цими петами буде реально складно, то ми купимо нових. Ми просто пропустимо один чи дві локації, просто тако чисто попробуємо пропустити. Може, у нас все вийде з цим. А може і ні, бач, тут ще не допригую вже, стає далі складно. Я получив бейджик за 10 тисяч стрибків, в мене ще не було 10 тисяч. Але бач, навіть 10 тисяч і все рівно я не можу вилетіти до кінця. Значить, далі там все продумано, все реально складно. Походу, не зря в чувака там 1,6 мільйона стрибків. Ну зато представ просто, наскільки він високо може стрибнути з цими стрибками. Це просто неймовірно жорстко. Ну я би наробив ребітків, якщо чесно. Прям з кайфом би наробив купу ребітків, щоб більше вінів заробляти. Щоб в рази більше вінів заробляти. І це, походу, останній, да, ось? І ми забираємо 40 вінів. Це 44, виходить. Блін, нехило. Може ребітха? Ну в мене пропадуть віни. В мене пропадуть віни, якщо зроблю ребітха. Давай, мені треба скільки? Мені треба 50. Я можу відкрити один. Міфік випав. Ну, галімий, да? Давай ще один. Ще один міфік. Давай ще одно відкриємо. Ще один міфік. І давай ще одно. На всі віни просто. І ще один міфік. Нормально. Так, тепер я нажимаю Equip Best. Обалденно. У мене 4 пета. Диви, як швидко фармиться! У мене вже 10 тисяч стрибків. Обалдеть, нехило я фармлю, чув. Блін, і мені опять одного віна, коротше, не вистачить для того, щоб просто-напросто взяти і зробити ребітха. Я би щас наробив би ребітхів цих капець. Те, що в мене стрибки фармляться, це хорошо, але далі, бачиш, дуже складно. Дуже складно просто. Іменно довго якось, я не знаю, я думав, буде швидше. Я реально не очікував. Я реально тупо максимально не очікував. Диви, я тупо стрибаю, стрибаю, а все одно ні чорта не відбувається. Я довго вилазю на цей максимум. Плюс 40 вінів сюди, 49 у мене є. Оба! Перемога, 93 віна є, робимо ребітх. Бемц, yes. Все, у мене все по нулям, але зато я тепер буду більше заробляти вінів. І тепер мені треба просто йти в наступну локацію. А що якщо я просто в наглу, поняв? Перепригну. Я зможу перепригнути? Ну, туди. Да, диви, я можу тут вилетіти. Значить, по суті, в теорії, у мене є ідея невеличка, що якщо я випригну на самий верх, а потім перепригну туди. Ну так, чисто попробувати. Ага, як ідея.
<laughs> Мені здається, ідея максимально жирна. Дивись, ми ось пройшли. Тепер я отут пригаю. І чи зможу я долетіти до кінця? От мені реально цікаво. Чи ти хочеш в гонку? Блін, а я хотів би в гонку. У мене тільки 6 тисяч. Ні. Ні, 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 я не долетю точно туди. Капець, я щас впаду в самий низ, я пригав, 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 пригав. Капут. І не допригав ні чорта. Якось повільно фармиться. Хоча з одної сторони вроді бистро, а з іншої наче повільно. Я не знаю, мало би бути ще бистріше. Я ж петів нових накупив. Давай заберемо віни, плюс 48 сюди. Диви, я з 4 тисячами стартую, а потім у мене там до 8 доходить і все. Так, давай, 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 давай. Випригуємо, все чітко. Плюс 40 вінів ще. Обалдеть, коли я вже стану нормальним типом? Ребітх у мене на 100 вінах. Блін, а може. Ні, ребітхи ми поки не будемо так робити, бо це вообще рознос. Я тоді на наступну локацію взагалі не попаду на той сніг, а там ще тих локацій, ти бачив скіки? Ось якщо через телепорт попробувати, цих локацій вообще тонна. Даже не знаю, що зробити. Бо петів я вже всіх поміняв. Тупо 4 штуки всіх замінив. Мені би далі якось просунутись. Чисто уже без заміни петів, просто швидко взяти і просунутись далі. Але диви, ось зараз швидше фармить, поняв? Уже 12 тисяч. Доволі швидко фармить, але все рівно якось наче маловато, поняв? Хочеться такого ще більше. Ну 14 тисяч, це ще супер багато. У мене ще стільки, мабуть, не було. 15. Якось ще фастом назбиралось. Але все рівно не хватає, щоб все перепригнути сразу. Я навіть не знаю, скільки треба, щоб все відразу перепригнути. Ну летю я супер жорстко. 18 тисяч стрибків. Диви. Бемц. Забрали. Мені дасть ще 48, мені буде не хватати, ну! Зато ребітх просто зробити. Та я не хочу той ребітх робити. Він мені 10% тільки дасть, це дуже мало, але пропадуть всі кубки. Так, давай, випригуємо, чітко, забираємо. 192, просто 8 клятих кубків не хватило. Бонус якийсь забився, давай заберемо. Опа, плюс 1000 стрибків сюди. Але мені вона не сильно рішає, поняв? Мені б запригнути просто на самий верх, забрати бонус отако. Бемц. Все, погнали в сніг. Сюди, далі 400 вінів за перемогу дає 80. Це мені дасть 88. Яйця стоїть 80. Ну якраз, да, разік, типа. Перемога і яйця однаково коштують. Давай попробуємо. Я, по ідеї, зможу випригнути наверх, поняв? В будь-якому випадку. Але просто довше прийдеться збирати. Я не думав, що мені ще так далеко, поняв? Але зато стрибки будуть жорстко назбируватись, бо я буду супер проходити, супер старатись фармити. І коротше, ми в будь-якому випадку дійдемо супер далеко. Я думаю, без того, щоб міняти петів, ми просто. А, ні, в нас не вийде без того, щоб міняти петів. Мені ж кубки треба фармити. Типа, поняв? В будь-якому випадку мені ж треба проходити до кінця, ставати на плиту, у мене будуть забиратися стрибки. Типа, мене ще 27 тисяч, диви, а я, ну, випригую тако, типа, помаленько. Просто по одному разу. Оно рожева ерунда була, ми її вже перепригали, поняв? А нам треба ще вище, поняв? Це вообще якось, ну, тяжко, капець. Оба, перепригнули 80. Значить, мені дало 96. А, ну да, майже 20%, лол. Так, і мені виходить, я можу ще раз пропригати, поняв? І я зможу перейти в наступну локацію. Оце хорошо. І за те, що в мене є ребітхи, поняв, я бистріше це все роблю. Я би, звісно, і далі ребітх зробив, але 100 вінів, поняв, у мене остальні пропадуть віни. А я не хочу, щоб вони пропадали. Диви, як швидко фармляться ці стрибки. А, лол, вони пропадають. Диви, 31 тисяча, це якийсь обман, я не знаю, мене стільки не могло би бути. Я не можу так багато фармити. А хоча, може й можу. Диви, пет у мене оцей дає, типа, 920, 920, 1000 і 1000. Мені капець багато дає. У мене 40 тисяч.
Щось ще рознос якийсь супер багато, ні? 40 тисяч, а я все рівно пригаю повільно, я не можу два левела відразу перепригнути тут. По одному приходиться пригати. Зато 50 тисяч стрибків є, диви. Я супер високо гасаю. Бемц. Забрати. І пішли далі в Dark. Опа. Тут уже по 150 дає, а надо 750. О, хорошо. Я би, конечно, тут, мабуть, яйця закупив би. Я би купив два яйця. Поняв, отако є. Давай купимо. Бемц, godly. Я не знаю, якого мені дали. Я щось не роздивився. Так, ну це отакий. Звичайний. Так, це трейли, які я теж можу, кстати, купити. Я не пам'ятаю, який в мене куплений. Ну ладно, неважливо. Давай пети. Одягаємо найкращих. Best. Вони дають по 7 тисяч, по 5, обалдеть, вони вообще жорсткі. І 150 даємо, ще робимо ребітха. Yes. Пригаємо. І полетіли ми нехило. Вообще нехило полетіли. Да, так подумати. Ну, а може і тако слабенько, я не знаю. <laughs> Бо зато в мене просто тепер є rebirth, поняв? Скільки коштує наступний? 200. По суті, 30% до 150, ну в мене 200 не дадуть точно мені. Мені дадуть десь 180, наверное. А хоча чорт його знає, скільки мені там дадуть. Бо я хотів би ще одного ребітха зробити, щоб прям би багато отримувати, поняв? Типа це було б в мене вже, ну, 40%. 40% це багато. Ну і зараз 30 це немало. Гіпер багато, поняв? Так, опять за гонку, диви, ну в мене 20 тисяч тільки. В мене супер мало. Тут у чуваків більше. Ні, давай без гонки сьогодні. Трошечки ще підфармлюсь і тоді залізу в гоночку. Бо поки я тобі кажу, поки я там слабачок буду конкретний. Тут ось чуваки по 5 мільйонів, по 3 ляма. Хоча хочеться подивитись, що дає за гонку, типу наскільки багато є дає. Бо тут ось я майже допригав, блін, 150 вінів дадуть. 150 вінів то багато. Я диви, я допригав. Я допригав. 150. Мені дало 195. Обалдеть, ну я би ще одного пета тут купив. Ще один, нормально. Pets, equip best. Він хорошо дає, він просто дає 7 тисяч, поняв? А ці по 5. А цей просто дає всього-навсього тільки 1000, поняв? Я з цими чуваками просто буду вище пригати, бистріше розганятись. Але мені реально далі просто уже стає складно. Я думав, я бистро пройду, поняв? А я ні чорта не можу пройти. У мене телепорт. Дивись, скільки тут ще. 750 вінів надо. 20 тисяч на останній level. В чувака ось є 28, він на останньому левелі. Він на конкретно останньому левелі. Далі просто настільки стовби високі, поняв, що я дуже довго на стовп сам випригую. І ще й багато разів треба випригнути, поняв? Оце капець. Це прям конкретний капут. Типа диви, наскільки це вище, якщо порівняти. А з чим це можна порівняти? Тут ще не видно жодного стовба уже на цій висоті. Його тупо не видно. Аби ще стрибки не пропадали, поняв, то було б нормально, а так стрибки пропадають і капут. Плюс 150, давай. Можна зробити ребітха. Давай, бемс, yes. Фух, це рознос. Получається, тепер я буду отримувати плюс 40%, плюс 40% джампу ще я назбирую. Це теж дуже хорошо. Але капець, капець, капець повний. Обалдеть, наскільки складно вилазити. Диви, плюс 150 вінів дало 210. Нормально, але мені треба то ще вище. А що в мене по петам? У мене один галімий тільки, да? Давай його поміняємо на хорошого. Бо це капут просто. Це настільки складно, я тобі кажу. Все, давай сюди хорошого. Тепер у мене реально класні пети, але як мені нафармити 750 вінів, я тупо не знаю. Блін, таке відчуття, що наче можна туди перепригнути просто. А ні. Дальше вже там ліміт, поняв? Там тупік, там так не можна перепригнути.
Ну, коротше, одна все одно ерунда, поняв, ти супер жорстко не допригнеш там. Це раз, а два, просто це настільки багато треба фармити, що це капут просто, я не знаю, я не думав, що так складно, я думав, ми щас пройдемо, поняв? А воно ні, ні чорта. Просто диви. Отут все еле допригнув. Капець. Настільки складно. Хоч ти високо пригаєш, великі стрибки вже, поняв, все одно. Воно так не працює. Воно тупо так не працює абсолютно. І ребірки ні чорта не допомагають, поняв? І оцей friend boost теж ні чорта не допомагає. Я ще не знаю, скільки мені пригать надо. Воно настільки високо, що це капець. Отут чел. Я його, кстати, догнав, прикинь. А ні, ні чорта, диви, він зараз просто перепригнув, у нього там стрибків купа, напевно. Бемс, давай. Фух, це капут. Просто 270 вінів у мене все на все. В общем, друзі, якщо ви хочете пограти в цей режим, то обов'язково заходьте, але тут наскільки складно фармити, що це капець, я думав, буде швидше. Ну і обов'язково не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня і всім пока-пока.